Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі «Правда» Віталія Портникова. Наш гість сьогодні на початку програми голова громадської організації «Демократичний альянс» Vasyl Gatsko. Добрий вечір, пане Василю. Ми запросили пана Василя як одного з учасників досить резонансної акції, яка відбулася сьогодні в українській столиці. Ця акція називається «Чи збирає Служба безпеки України про мене інформацію?». Поштовхом для проведення цієї акції стали випадки, коли спецслужба стала перевіряти роботу журналістів, істориків та громадських організацій. Зокрема, нещодавно ес бе у разом із податковою, податковою навідалася додому до директора Інституту масової інформації Вікторії Сюмар. Окрім руху «Стоп цензурі», відомого журналістського руху, який зараз досить активно обстоює права журналістів і намагається зашкодити владі і намаганнях встановити монополію на інформацію в українському суспільстві, обмежити права українців на інформацію, подавати тільки ті новини, які вигідні Віктору Януковичу і його найближчому оточенню. В акції взяли участь представники організації «Демократичний альянс», до якої належить пан Василь. До цієї організації також неодноразово приходили співробітники спецслужби. Нагадаю, що головою спецслужби безпеки України є Валерій Хорошковський. Його називають одним з найближчих соратників керівника адміністрації президента України Сергія Льовочкіна, а також представником так званої групи «Росукренерго», яка зараз змагається з іншими кланами у партії регіонів за абсолютний монопольний вплив на владу вже в цій організації і за вплив на чинного керівника держави Віктора Януковича. Ну отже, пане Василю, для чого, для чого взагалі цю акцію сьогодні проводили? Якщо можна пояснити нам, і е, які взагалі були реакції? Може, Служба безпеки хтось вийшов, поцікавився, що ви робите? Чи ви до них самі ж прийшли, можна сказати?
Так, ну, власне, перш за все, ми хотіли привернути увагу до цієї надмірної і малопояснювальної уваги з боку Служби безпеки України останнім часом до журналістів, до громадських діячів, до блогерів і просто до громадян України, які по великому рахунку ніякого відношення до <clears throat> порушення або загроз державній безпеці України не несуть. Ви знаєте, ви вже зазначили, в принципі, ми мали можливість почути з ваших уст про ті випадки, які траплялися, і, зокрема, їх було значно більше, зокрема, в нашому випадку. Тобто ми не можемо сказати, що, що це є якесь виключення, а скоріше треба говорити про тенденцію.
А що значить до вас приходили співробітники спецслужби? Вони представлялися?
Безперечно, представлялися. Ми е, були Зафіксували порядка чотирьох контактів представників Служби безпеки України з нашими активістами впродовж останніх чотирьох місяців. От перший був на початку червня, і це відбувалося в Миколаєві, де представник Служби безпеки України зустрівся з головою Миколаївського осередку Демократичного альянсу і з'ясовував, власне, про акцію «Вихід з демократії двадцять чотири п'ятдесят», яку ми координували і по всій Україні, і в регіонах, зокрема, про можливості її скасування і так далі. Подібні зустрічі пізніше відбулися і в Черкасах, де представники Служби безпеки України приїхали просто під будинок, передзвонили до активістки і голови нашого черкаського осередку, попросили її спуститися для того, щоб переговорити. Та? І, зокрема, і там в подібному дусі будувалася розмова про акцію, про можливості їх скасування, про можливості інформування про інші акції протесту, які проводять представники інших громадських організацій і так далі.
Тобто фактично була спроба вербовки вашого співробітника, можна сказати.
Ну, в, в Миколаєві ми е, взагалі зафіксували пропозицію від представників Служби безпеки України до співпраці і, і сьогодні, і в майбутньому. Е, власне, ну, ми не, не, не в захваті від, від такої уваги з боку Служби безпеки України, оскільки розуміємо, що вона ніякого відношення до порушення чинного законодавства або тим паче загроз найважливішим інтересам України з боку нашої організації чи її активістів немає.
А що було сьогодні?
Сьогодні відбувалася акція протесту, під час якої ми звернулися до голови Служби безпеки України Валерія Хорошковського з проханням у зв'язку з нашою професійною діяльністю чи якимось іншими факторами, оскільки багато учасників акції були або журналістами, або громадськими діячами, у зв'язку з тим, що ми часто висловлюємося з критичними зауваженнями в бік влади, ми спитали у пана Хорошковського і, відповідно, зробили запити, чи, <clears throat> чи не збирає, да, чи не, чи не збирає Служба безпеки України і на кожного з нас інформацію, і якщо так, то з якою метою?
Згідно із чинним законодавством.
Можливо, ми можемо допомогти її зібрати в більш цивілізований спосіб, аніж якісь неофіційні зустрічі і профілактичні бесіди.
У вас взяли ці заяви?
Взяли, безперечно.
Ніяких таких питань до цього не було.
Ні-ні, ми все, <clears throat> все належним чином оформили і та й передали.
Ну, для того, для того, щоб бути об'єктивним, маємо зараз показати реакцію Служби безпеки речника ес бе у Марини Остапенко. Ось як прокоментувала можливу увагу спецслужби до журналістів.
Хтось, напевно, не почув, я говорю ще раз, що журналісти не є об'єктом зацікавленості Служби безпеки України. І про те, що щось хтось говорить, що за ким хтось там стежить, у нас немає жодного випадку. Немає. Коли були б доказові, доказова ситуація, хтось прийшов до нас і надав докази, що за ним стежить. Приносьте, будь ласка, ці докази, ми будемо їх перевіряти, цю інформацію. Ми ще раз до вас звертаємося, приходьте до нас. Ми все будемо робити відкрито і прозоро, згідно з чинним законодавством України. Проблеми тут не існує.
Ну, як бачите, нас ставлять з вами в ситуацію, коли ми самі маємо приносити до Служби безпеки докази щодо стеження, а не навпаки, Служба безпеки має охороняти наші інтереси, коли ми говоримо, що за нами стежать.
Безперечно. Ну, я хочу зауважити, що на минулому тижні, після того, як ми оприлюднили е, інформацію про четвертий контакт Служби безпеки України з активістами нашої організації, ес бе у зробила офіційну заяву, в якій попередила нас про відповідальність за неправдиві свідчення. Ну, тому сьогодні ми змушені були, врешті-решт, принести їм докази. А, на щастя, ми документували кожну з цих подій, кожну з цих зустрічей, і, відповідно, ну, є дуже багато і, і свідків.
А документували яким чином? На відео, на...
І на, в тому числі на, ми робили в одному з випадків аудіозапису, крім того, коли ну, <laughs> представник ес бе у приходить додому і це все бачать і батьки, і друзі, і знайомі, і люди, які знаходяться біля під'їзду, то свідчень у нас більш ніж багато, і ми готові їх надавати і публічно, і в будь-який спосіб. Я сьогодні...
Ну, це така проблема впливу на молодих людей. Таке враження, що служба під керівництвом Валерія Хорошковського просто намагається залякати людей, які ще ніколи не зустрічалися з цим, які не знають, які будуть наслідки, щоб потім фактично всі інші боялися зробити крок в якийсь бік.
Так, абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно. Ну, уявіть собі, уявіть собі, ну, що ваш син або дитина ходить до, <laughs> до громадської організації і має якусь активність, до якої прикута увага Служби безпеки України. Зрозуміло, що на сьогоднішній день ми е, працюємо в тому числі не лише зі студентами або з молоддю як такою, а і з учнями десятих-одинадцятих класів. І це, безперечно, може залякувати і їх батьків, і їх самих, що для до громадської організації ось така увага, ну, причому не, не зрозуміло, чому, та, з боку ес бе у.
Ну, тобто це фактично таке нормальне повернення в радянські часи.
Я вважаю, ми вважаємо, що це є громадський тиск і залякування безпосередньо наших активістів.
Я, я коли, до речі, побачив цей коментар пані Марини, я згадав, що ми ж тут на телебаченні показували стеження за керівником нашого каналу Миколою Княжицьким. Стежили не тільки за ним, стежили за іншими працівниками каналу. Я теж особисто бачив за собою стеження, але я дійсно не міг цього довести, тому що я бачив, що стеження відбувається, бачив людей, які фактично цим займалися, але я ж не міг до них підходити з питанням, чому ви зі мною стежите, чи покажіть мені посвідчення працівника ес бе у. Це смішно виглядає.
Ну, але,
Очевидно, що це треба інакше робити. Але тут ми машину е- реально е- показали, показали номери цієї машини. Потім виявилося, що ці номери є підробними. Микола Княжицький звертався до відповідної правоохоронної установи. Все це було доведено. Однак було, була проста відповідь. Відповідь от вам і Марині Остапенко, що оскільки правоохоронні органи не можуть з'ясувати, яка це машина, кому вона належить, вони не можуть розпочати кримінальної справи. Так, ця досить, я б сказав, неприємна історія, яка продемонструвала, насправді, що відбувається в українському суспільстві, закінчилася. От і всі докази.
але за будь-яких обставин я вважаю, що надзвичайно важливо е, публікувати і оприлюднювати подібну інформацію і вимагати, відповідно, якоїсь реакції з боку керівництва Служби безпеки України, оскільки я переконаний, що це саме їх відповідальність за те, що відбувається зараз. Я хотів зауважити, що попередні п'ять років активної діяльності Демократичного альянсу ми жодного разу не зіштовхувалися з подібною ситуацією.
Може, тому що ви краще ставилися до влади, яка тоді була?
Ні, я думаю, що це, це, це з цим не, абсолютно не пов'язано. Ми так само мали критичну думку, ми так само проводили акції протесту і використовували як, як інструмент поширення наших ідей, думок і позицій. Тому
А якими можуть бути наслідки вашого сьогоднішнього звернення до ес бе у? От що вони мають зробити далі? Відповісти вам?
так, вони...
Чи вони зобов'язані, чи мають? Отут питання.
Ні, вони, вони зобов'язані насправді надати відповідь, і ми очікуємо на неї впродовж місяця, відведеного їм, ну, це максимальний термін для того, щоб надати відповідь на звернення громадян. Ну, окрім того, речниця голови Служби безпеки України Остапенко Марина, яку ви зараз показували, її коментар, вона безпосередньо в тому числі пообіцяла передати наші звернення, які не доходили впродовж трьох місяців до, до, до Служби безпеки України, їх просто не можуть знайти якимось чином.
Ну, ну, ви теж маєте зрозуміти, в якому стані знаходяться зараз звичайні співробітники ес бе у при такому керівництві, при такому політичному тиску, який на них здійснюється.
Так, так, абсолютно вірно. Так, ну ось, власне, вона пообіцяла, що на, на столі у Валерія Івановича будуть лежати наші звернення, і він розбереться з цією ситуацією, дасть офіційну відповідь.
Ну, Валерій Хорошковський, до речі, уповноважений президентом України займатися питаннями цензури в е, українському медіапросторі. І таким чином він е, взагалі мав би не те, не що ваше звернення мати, він мав би ретельно стежити за тим, що відбувається, за реакцією українського журналістського середовища і отримувати цю інформацію не від е, е, своїх співробітників, а звісно.
Ну, ймовірно, у нього інші завдання, тому все може бути.
Ну от в цьому, в цьому, в цьому проблема. А що, якщо Служба безпеки України і далі буде фактично намагатися робити все, щоб припинити громадську активність населення, але ж очевидно, що ця активність е, безпосередньо пов'язана з якоюсь виборчою боротьбою, так чи інакше громадські організації беруть активну участь у контролі за виборами, вони об'єднують політично, я б сказав, зацікавлених людей. І ці люди небезпечні для влади, яка намагається монополізувати все в своїй діяльності, яка навіть в своїй передвиборчій рекламі обіцяє повну монополізацію всього. Так що робити, якщо це продовжиться, якщо цей тиск на суспільство і на громадські організації, на політичні партії, просто на чесних людей буде продовжуватися?
Ну, на мою думку, що суспільство може дати гідну відповідь. Коли тиснуть на громадські організації, на громадських активістів, то це породжує відповідне бажання протидіяти. Тому мені здається, що це дуже небезпечні спроби з боку Служби безпеки України, які можуть, ну, завершитися і масовими акціями протесту, і жорсткими вимогами щодо відставки керівництва Служби безпеки України.
А от питання про діалог з парламентарями, адже є відповідні парламентські комітети, які, втім, мають відповідати за те, щоб Служба безпеки займалася своїми безпосередніми функціями і не втручалася у нормальне повсякденне життя громадянина і держави. Чи плануєте ви, можливо, там зустрічі з представниками парламентських кіл, чи може це комітет по захисту свободи слова, може це комітет по обороні, безпеці і обороні. Є багато комітетів, які могли б вплинути на діяльність Служби безпеки, так чи інакше поставити питання руба перед президентом?
Так, ну ми вже надіслали певні звернення до, до, до тих перелічених вами комітетів і інших установ з проханням втрутитися в ситуацію, розібратися, дати безпосередньо свою оцінку цьому всьому. Ну і так само очікуємо на якусь участь їх у вирішенні цієї ситуації. Мені здається, що це буде абсолютно помилково з боку органів влади будь-яких, і в тому числі будь-яких політичних сил, незалежно від кольору, сьогодні ігнорувати подібну ситуацію. Тому що, на, на мою думку, і для провладних політичних сил, сил на сьогоднішній день це загрожує падінням рейтингу, і тому мені здається, що принаймні напередодні виборчих кампаній вони мали б зважати на це.
Але ви розумієте, що СБУ буде все спростовувати. Зараз побачимо, як пані Остапенко відреагувала на інформацію щодо е, тиску на е, Вікторію Сюмар, була теж неодноразово в цій студії. Побачимо, що сказала Марина Остапенко.
Щодо е, пані Сюмар, е, не збиралася жодним чином жодна інформація, принаймні Служби безпеки України. Вона просто ну, не є об'єктом зацікавленості спецслужби, як і всі журналісти українські, які не порушують чинного законодавства.
Ну, ну от, це реально така, я б сказав, методика відповіді. Це, цього не може бути, тому що цього не було.
Угу. Ну, Мені здається, що в випадку з, з Вікторією там ситуація складніша для того, щоб довести насправді.
І от що з цим робити?
Але, як я вже зазначав, у випадку з громадськими організаціями, зокрема з Демократичним альянсом, ми бачили і е, фіксували їхні посвідчення, прізвища, імена, вони всі є, і вони всі, в принципі, є в зверненні до, до, до Хорошковського і в нашій публі, публічній заяві. Тому спростовувати тут, звичайно, буде складно, хоча мені здається, що Служба безпеки України, як вона реагує останнім часом на е, звинувачення у цих, на нашу думку, незаконних спробах встановити певний контроль за громадськими організаціями і <clears throat> журналістами, ну, грається в якусь публічну і малоприємну, малоприємну гру. Та? Тобто якісь і коментарі абсолютно е, такого характеру, ну, які не личать, мені здається, ані органу державної влади взагалі, а тим паче Службі безпеки України, яка відповідає за таку важливу ділянку роботи в державі, як її безпека.
Подякую голові організації «Демократичний альянс» Василю Гацьку. Дякую, пане Василю, що були з нами. А ми продовжимо тему Служби безпеки України. Сьогодні вийшло досить резонансне і відверте інтерв'ю голови ес бе у Валерія Хорошковського. І про е, деякі тези цього інтерв'ю ми поговоримо з генералом Олександром Скіпальським, колишнім заступником голови Служби безпеки України. Відразу після реклами на цілі.